Веселі віршики для малят. Гавкав на дворі пушок, не на кицю, на сніжок, бо сніжок холодним пухом впав на носик і на вухо. Гавкав на дворі пушок, не на кицю, на сніжок, бо сніжок холодним пухом впав на носик і на вухо. Дуже веселий віршик. Переглянь відео ще раз, щоб його запам'ятати. Або дивись наступний віршик. Жив був зайчик, довгі вушка, відморозив зайчик на узліссі вушка, відморозив носик, відморозив хвостик і поїхав грітися до хлоп'ят у гості. Жив був зайчик, довгі вушка, відморозив зайчик на узліссі вушка, відморозив носик, відморозив хвостик і поїхав грітись до хлоп'ят у гості. Запам'ятав віршик? Так, ти справжній молодець.